От і прийшов Оскар, закінчився сезон нагород. І що з біса нам тепер робити? Новини? Може, ну його, давайте зробимо канал про тваринне життя.
Вітаю тебе, юний зоолог. В цьому випуску ми прослідкуємо за життям дивовижних качкодзьобів. Ось вони плавають. Ось вони.
Стоп, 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 стоп. Ні. Так не піде. По-вашому, новини закінчилися чи що? Ану гайда працювати! За що я вам плачу?
Ти нам не платиш!
Ходи сюди, ти дрисля чахла! А, так і бути. Привіт, дорогі глядачі, і бла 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 бла. Вітаємо вас у новому випуску КіноNews. І сьогодні ви дізнаєтесь багацько цікавого зі світу кіно. Тож хутчіш починаємо. Напередодні Оскару пройшло вручення й головної антипремії Голлівуду «Золотої малини» за найсумнівніші досягнення в кінематографі. Головними антифаворитами стали п'ятдесят відтінків сірого та «Фантастична четвірка». Вони і поділили між собою звання найгіршого фільму. Джеймі Дорнан і Дакота Джонсон з п'ятдесят відтінків також отримали омріяну нагороду як найгірший актор і актриса відповідно. Найгіршим актором другого плану визнали тогорічного лауреата Оскара і цьогорічного номінанта на того ж Оскара Еді Редмейна за роль у фільмі «Піднесення Юпітера». А найгіршою актрисою другого плану визнали Келлі Куоко, роль з бурундуками. Найгіршим екранним дуетом стали Дакота Джонсон і Джеймі Дорнан у п'ятдесят відтінків сірого. Найгіршим рімейком «Фантастична четвірка». Її режисер Джошуа Транк став найгіршим режисером, а нагороду за реабілітацію кар'єри отримав Сільвестр Сталлоне за роль в спортивній драмі «Крід». Побажаємо таким кіноробам здоров'ячка і сил, щоб радували нас ще кращими шедеврами. десятого березня у Кривому Розі розпочалися зйомки повнометражного художнього фільму «Червоний» за одноіменним романом українського журналіста та письменника Андрія Кокотюхи. Режисером-постановником стрічки виступить Заза Буадзе. Роман Андрія Кокотюхи вийшов друком у дві тисячі дванадцятому році. У ньому йдеться про те, як до одного з таборів ГУЛАГу потрапляє колишній командир УПА Данило Червоний. Роль командира УПА Данила Червоного грає львівський актор Микола Береза, відомий як виконавець однієї з головних ролей у фільмі «Брати. Остання сповідь». Водночас творча група прагнула залучити до зйомок Червоного нові акторські імена. Також у зйомках візьмуть участь п'ятдесят акторів з театра Дніпропетровська, Кривого Рогу, Одеси, Ужгорода та Києва. Студія New Regency вже розпочала роботу над продовженням екранізації гри «Кредо Асасина». Незважаючи на те, що перший фільм вийде лише на початку наступного року. За попередніми даними, згоду на участь у сіквелі дав Майкл Фасбендер, виконавець головної ролі. Бюджет стрічки становить сто двадцять п'ять мільйонів доларів, і щоб окупитись, їй належить заробити двісті п'ятдесят мільйонів. Це попри те, що вона виходить одночасно із фільмом «Зоряні війни. Вигнанець» та «Пасажиром» Люка Бессона з Крісом Патом та Дженніфер Лоуренс.
Студія Дісней звітувала про збитки ідеального шторму. Всього студія витратила на стрічку сімдесят п'ять мільйонів доларів. Очевидно, жанр катастрофи вже мало кому цікавий, і гарне обличчя Кріса Пайна всім набридло. Як ви знаєте, брати Вачовські вже давно стали сестрою і братом, а нещодавно свою стать змінив і другий з братів – Ларі. Зате тепер буде легше писати про них, а то брат і сестра. Молодий британський актор Фіон Вайтгед затверджений на головну роль в історичній драмі Крістофера «Зламай свій мозок курва» Нолана. Крім нього, в стрічці з'явилися Том Гарді, Марк Рейленс та Кеннет Брана. Тім Бартон підтвердив, що розпочалися зйомки другої частини «Бітлджуса». До своїх ролей повернуться Вайнона Райдер та Майкл Кітон. Повідомляється, що Джеймс Бобін може стати режисером фільму, що поєднає у собі всесвіти успішної комедії «Мачо і Ботан» і пригодницького екшена «Люди у чорному». Дата виходу «Чорних ботанів», «Ботанів у чорному», «Мачо і чорних» невідома. Як повідомляє Variety, керівництву Warner Brothers настільки сподобався бойовик «Загін самогубців», що режисеру Девіду Ейру вже запропонували зняти продовження з прицілом виходу на екрани у дві тисячі вісімнадцятому році. Ось що виробляють вражаючі трейлери. Кінокомпанія Sony Pictures запускає у виробництво фільм про Венома, одного з головних лиходіїв у всесвіті Людини-павука. Сподіваємося, що цього разу студія завершить почате. А також вийшов крутезний трейлер до фільму «Капітан Америка. Громадянська війна». Але за нього можна отримати попередження від Ютубу, тож подивіться на котика. До речі, там ще показали надувного людину-павука.
Всіх вітаю.
Дейзі Рідлі, зірку нової частини «Зоряних війн», затвердили на роль Лари Крофт у перезапуску франшизи. Нарешті трясся! Творці Ріка та Морті пообіцяли, що найкращий мультфільм у всіх реальностях повернеться на екрани у грудні. Також вийшов мегаепічний трейлер шостого сезону «Гри престолів». Проте і його ми вам показати не можемо через авторські права, тому ось вам цуцик. Так, цей тиждень не рясний на прем'єри, проте з чого брати все ж є. От, наприклад, історія про двох закоханих жінок у виконанні Кейт Бланшет та Руні Мари. Керол, що був номінований ким лише можна, дев'яносто п'ять на метакритику та дев'яносто три на томатах. Дівчата, готуйтесь верещати. Третя частина мега-супер-пупер ультра круто убогої франшизи «Дівергент» з підзаголовком «Віддана» виходить у наших кінотеатрах. тридцять шість на метакритику, вісімнадцять на томатах, пропускаємо. Довбанута комедія від не менш довбанутого Саші Барона Коуена. Брати з Грімсбі. Розповість про таємного агента і його недоумкуватого братика, що допомагає йому з важливою місією. сорок шість на метакритику та сорок шість на томатах.
Ну і наостанок, українська на хвиличку романтична стрічка «Ніч Святого Валентина». Про романтичні пригоди героїв, що сталися в ніч Святого Валентина. Не хочемо вас розчаровувати, але свято Святого Валентина вже давно пройшло, і, на жаль, стрічка не має оцінок. Першу сходинку на хвилі совкового свята всіх жінок, до речі, вітаємо, зайняла комедія «Вісім найкращих побачень» з Володимиром Зеленським та Вірою Брежневою – одинадцять з половиною мільйонів гривень. На другій позиції і досі боги Єгипту, що зібрали п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. А загалом стрічка наклянчила вже майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. Ну а на останній сходинці й досі тримається наш улюблений Дедпул з одним мільйоном і семиста сорока тисячами гривень. Червона дупа за весь час прокату зібрала більше п'ятдесяти мільйонів гривень. А тепер трошки статистики. Наші друзі з U-Report Ukraine провели опитування на тему актуальності українського кінематографу. І ось що нам показують результати. сорок сім відсотків респондентів відповіли, що їм подобається вітчизняне кіно, дев'ятнадцять відсотків терпіти не можуть, а тридцять дев'ять відсотків запитали, що це таке. Найцікавішими жанрами визнали драму та комедію. З документальних українських фільмів хочуть бачити історичні та соціальні. Ну а на питання, який фільм би ви відправили на Оскара, більшість твердо відповіла: я не знаю. Загалом було опитано близько шести сотень людей. От таким вийшов цей тиждень, любі друзі. А закінчити його ми б хотіли словами чарівної Шерон Стоун. В першій половині життя твоє обличчя – це те, з чим ти народився, а у другій – те, чого ти заслуговуєш. А ми бажаємо вам гарного настрою, не дивіться всяку хрінь, а лише хороше кіно. До нових зустрічей!